Всім привіт! Вітаю! Ви на каналі SmartPhone.ua, а у мене на огляді ноутбук Lenovo Legion п'ять Pro в кольорі Stingray. Всередині Intel Core ай сім одинадцять вісімсот H, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті з частотою три тисячі двісті мегагерц, ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт та відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс тридцять шістдесят. Так, ви можете сказати, що це не дуже той свіжий ігровий ноутбук. Я з вами трішки погоджусь, але впевнений, що він ще й досі актуальний, тому що його прайс знаходиться в діапазоні двохзначних цифр, якщо ми говоримо про тисячі гривень. Тож на що здатен цей ігровий ноут в тих іграх, в яких я граю найчастіше, які в нього порти та що з дисплеєм, про це все розповідаю в цьому огляді. Якщо цікаво, дивіться далі. Почну з комплектації і коротко про зарядку. Вона тут на триста ват. Це все, що вам в принципі треба знати про цей блок. Він не маленький та не легкий. Далі знайомлю вас з корпусом та дизайном. Як на мене, то найбільш яскравим елементом є лого Legion на тиловій панелі. А вже ж воно підсвічується, як і ще декілька елементів на корпусі, включаючи клавіатуру, яка має два режими підсвічування. Відразу звернув на це увагу і далі пішов по корпусу. У нас тут в основному такий сіруватий колір з елементами, які мають ще більш насичений сірий колір. Екран тримають дві петлі невеликого розміру. Відкидна кришка з екраном, як бачите, не доходить до тилової панелі, залишається пара сантиметрів. Ось якраз на цій площині розмістили мітки для задніх портів, індикатор та логотип. Ще одне лого розмістили поруч з тачпадом, який змістили трошки лівіше, через те, що в нас трішки опущений блок з клавішами. Кнопка живлення розміщення по центру, зручна, ніякого сканера відбитка пальців на корпусі не передбачено. Знизу три ніжки, одна з них здоровенна, дві поменше, а також отвори для вентиляції. Збірка Lenovo Legion п'ять Pro мені сподобалась, придратись абсолютно ні до чого, хоча я шукав, до чого за таку ціну можна прискіпливо придивитись. Колір, до речі, також сподобався. На ринку ви не знайдете нічого схожого. Окремо відмічу, ось в цьому місці логотип Legion. Дуже стильно. Далі говоримо про порти, і їх тут багато. Єдине, мене як креатора, що не влаштувало, це відсутність слоту для картки пам'яті. Зліва в нас комбінований роз'єм три і п'ять міліметра, порт Type-C Thunderbolt чотири, з правої сторони механічний перемикач активності веб-камери, він її вирубає зовсім, не на програмному рівні, а на механічному, а також ю ес бі ей три два Gen один порт. Ззаду розташовані порти ар джей сорок п'ять, ще один ю ес бі Type-C Thunderbolt чотири та ще три ю ес бі ей три два Gen один, один з яких може постійно видавати живлення навіть при закритому ноуті.
Також поруч порт для зарядки фірмовий і окремо H D M I два крапка один. Чого б можна було побажати з портів ще, я сказав. І переходжу до клавіатури. До речі, це максимальний кут, на який ви можете відкинути дисплей. Клавіатура в нас на шість рядів, окремо цифровий блок, верхній ряд функціональних клавіш, які єдині тут мають зменшений в половину розмір. Розміри клавіш, їх хід та наявність підсвічування мене повністю влаштовують. Що по звуку? Зверху, як бачите, динаміків немає. Вони на боках. Два динаміки по два вати. Аудіосистема не хімік. Звук, в принципі, хороший. Басів багато немає, якщо будете слухати музику. Для перегляду відео ок, для ігр я б все-таки рекомендував підключати гарнітуру. Наприклад, таку, яка є у Lenovo серії Legion, модель H шістсот, бездротова. Це повнорозмірні закриті ігрові навушники. Працюють на частоті два і чотири гігагерци, також є можливість підключити їх через кабель. Частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц та чутливість сто п'ять децибел. Аксесуар може працювати від одного заряду до двадцяти годин. Повертаюсь до ноуту. І далі мова про дисплей. Діагональ шістнадцять дюймів. Роздільна здатність W Q X G A дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Популярний на сьогодні формат. Над дисплеєм відразу показую ейч ді камеру. Де вона вимикається, показував на перемикачі справа. Так от, частота дисплею сто шістдесят п'ять герц. Він яскравий, заявлено п'ятсот ніт, підтримує Dolby Vision. Тож рекомендую його не лише для ігор, але й для обробки фото та відео. Це я на ньому також спробував сам. Максимальне значення підсвітки ай пі ес-матриці достатнє навіть для того, щоб працювати з екраном на вулиці. Мінімум комфортний для роботи вночі. Плюс не забуваємо, є підсвітка клавіатури. І клавіші доволі таки тихі, зможете набирати тексти, навіть коли хтось поруч буде спати. Замало цього дисплею, зможете підключити ще один додатковий великий, наприклад, Lenovo L тридцять два P тридцять, у якого діагональ тридцять один з половиною дюйм, частота оновлення шістдесят герц, підтримується ей ем ді FreeSync, матриця з матовим покриттям. Подробиці по цьому екрану зможете знайти по лінку в описі до цього ролику. Там само лінки на те, де можна придбати ноут та гарнітуру бездротову, про яку я вже згадував. Ну а я переходжу до продуктивності та апаратної складової Lenovo Legion п'ять Pro. Точну назву моделі бачите перед собою, а також бачите повний список заліза, яке вибрав для цієї комплектації виробник. На цьому ноуті я працював і в Lightroom, і в Adobe Premiere Pro, і, звичайно ж, грав Counter-Strike та World of Tanks Blitz. Якщо ви не підключите живлення до цього ноуту, то Частоту кадрів на максимальній деталізації бачите перед собою. Вона не перевищує шістдесяти. Тобто, щоб потужно пограти, потрібно підключати живлення, і тоді ваші кадри перевалять за відмітку двісті в Counter-Strike. Це також демонструю. Хоча в цілому наявну пару процесор та відеокарта не можу назвати суперпродуктивними для дві тисячі двадцять третього року, ну майже вже кінця цього року. Але все-таки, якщо обмежені в бюджеті, дивіться на цю модель. Перед собою бачите швидкість роботи накопичувача, температуру, яку видає процесор під навантаженням, ну і ще раз бачите F P S в іграх. А наостанок швидкість завантаження та відправки файлів, якщо ноут підключено до роутеру Wi-Fi шість з каналом в один гігабіт. А вже ж це дуже плаваюче значення, але приблизні цифри перед вами. Що стосується роботи системи охолодження, то без претензій. Відчутно дує, але не гучно. Наостанок про автономність та батарею. Вона, як ви розумієте, у ігрового ноута не топ, але сім годин при мінімальній підсвітці екрана, без ігор, цей пристрій може витримати. Якщо ж ви працюєте з офісними документами на половині підсвітки, то зможете попрацювати від трьох до чотирьох годин. Точно не більше. Якщо ж будете грати, то майте на увазі, менше ніж за годину цей ноут розрядиться в нуль. Прийшов час підводити підсумки. Lenovo Legion п'ять Pro в комплектації, що в мене на огляді, реально мені сподобався. Він хоч і не надзвичайно свіжий, але своїх грошей коштує. Перед собою бачите його габарити, вони не такі вже й маленькі, але пристрій однозначно підкупає своїм дизайном, цікавим кольором, хорошою апаратною складовою, достойним екраном і великою кількістю портів. Тож у мене все. Якщо у вас виникли питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього відео, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!